Всім привіт! Ви на каналі Vika Smail. І сьогодні у нас 18 підпищиків. Це, як сказати, моє друге любиме число. Моє перше любиме число це 10, а друге 18. Дуже вам дякую. І пишіть мені в контактах запитання, я буду на них відповідати. І зараз в нас в гостях місіс Діана Бель. Діанка, ходи сюди. І сьогодні у нас свято буде, що ми будемо битва Діана і мене. Від каналу місіс Діана Бель і Vika Smail. Ну, Діана канал є, але вона не випускає відео.
Мел.
То ми будемо випускати. І якщо в мене набереться 20 лайк, 20 підписчиків, то я, знаєте, що зроблю?
Ми що?
Не догадуєтесь, а я вам розкажу в кінці відео.
Якщо ми ще вже випускали, я Діана Бель, але ну, ми не здали, напевно, коли так
Ну добре, давайте приступимо. В кінці відео чекайте, я вам скажу, на що я знімлю, коли мені буде 20 підписчиків. Давайте починаємо дуріти. Ми просто купили вчора, нам купили нутеллу, всякі смаколики, і сьогодні нам купили нові тапочки. Ми їх не можемо розути.
Не сьогодні, а вчора.
Ну, вчора. І ми їх розуваємо.
Ні, не можу їх зняти нових тапочках.
Вот такі. У мене червоні, а в Діанки рожеві. Покажи.
Не.
А в Діанки рожеві з такою кіцею.
Ей, мені холодно.
А вона ліпить, давай.
Ай.
Так, ми зараз забираємо кольори.
Дивись, дивись, як я. Чин, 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 чин.
Нас, ми, як сказати, ми забираємо нутеллу, починаємо буде.
Я воно.
Тут фотографії.
Чин, чин, чин.
І зараз ми підсунемо ближче камеру, щоб вам все було інтересно видно, як ми змагаємося. І пишіть ставки, хто виграв.
Я вже дурію.
І пишіть, будь ласка, ставки.
Я вже дурію, я вже дурію.
Пишіть, будь ласка, ставки, хто виграв. Почекайте.
Я вже дурію. Все.
І зараз, та ще ні, ще не можна.
Раз,
Трошки присядь.
три. Раз, два, три.
Я молюся на свій канал. Підписуйтесь. Хто ляже, той програв. Не хочу. Ми граємо до одного очка. Ну, я не думала, що швидко. Ну, було до двох. Я Діану швидко положу. 1, 2, 3.
Я тобі поможу.
І от Діанка програла, і зараз ми останній раз. Давай, давай, Ну то нічого.
Я їй по шиї дала.
Хе-хе.
Ой, больно. Раз, два, три. Раз, два. Є!
Третього не було. Третього не було. Зрителі, що третє, пишіть в коментарі. І раз, два, три.
Раз, два, три. Віка
Ну, все, у нас нічия, виграла місіс Діана Бель. Vika Smail. Якщо ви хочете, щоб на... Так, в кінці відео. Так, коли в мене буде 20 підписчиків, я буде. Коротше, ми будемо зустрічатися. У нас буде така фан-встреча на 20 підписчиків. Всі, хто підписаний на мій канал, будете дивитися відео, коли в мене буде 20 підписчиків.
Раз, два, три.
20 підписчиків. І все, всім па-па. Ви були на каналі Vika Smail. Підписуйтесь.